Одинадцятирічний Матвій Паіс на швидкість збирає кубик Рубіка. Каже, для цього має спеціальний килим, який фіксує час.
Коли я відпускаю руки і починаю збирати та кубик, время тут засікається до тисячних. І коли я знову прикладаю руки, час зупиняється.
Аби вирішувати таку головоломку, варто вивчити алгоритми, говорить школяр. Він знає двісті п'ятдесят комбінацій.
Алгоритм піф-паф. Спочатку робиться е, движення правої грані, е, верхня грань, опускаємо праву грань і вертаємо верхню. Це такий базовий найлегший алгоритм.
Матвій розповідає, середній час, за який зараз збирає кубик, шістнадцять секунд. Але, говорить, коли починав, думав над головоломкою три дні.
У мене не виходило нічого нормально повторяти. Але за счет цього вогня, який у мене з'явився, е, я почав розуміти, як його все там вчитися збирати.
У своїй колекції має двадцять п'ять різних кубиків, говорить хлопець, від найменших до найбільших. Показує один із найскладніших для нього – сквайр.
Всі її вважають дуже складною, тому що алгоритми не схожі ні на що. Він міняє форму і всередині, якщо придивитися, можеш побачити таку полосочку, і тільки по цій полосочці крутиться. І якщо поставити не по цій полосочці, то він просто не буде крутитися.
Син захопився спідкубінгом півроку тому, розповідає тато Матвія Богдан. Каже, тоді вся родина захворіла на коронавірус, і вони разом почали дивитися відеоуроки.
Він підійшов до мене і запитав, чи я колись його збирав. Я сказав, що я ніколи самостійно не міг його збирати. Я тільки міг включити відео, продивитись або знайти алгоритми і, під, і зробити так. А ми знайшли кубик, тоді самий простий, самий дешевий купили для нього, і він почав його тоді перший раз крутити.
Завдяки такому хобі хлопець став цілеспрямованим, говорить мама Матвія пані Юлія.
Зраділи справді, тому що на цей час, коли він має свою нішу, там, де може реалізувати себе, побачити, що він в чомусь краще, ніж інші, йому щось вдається.
Галина Діденко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
п'ятнадцять двадцять.